Всім привіт! Я Ксюша, та, що читає, знімає і трішечки про це тут вам розповідає. Сьогодні ми з вами поговоримо про книги, які стали для мене відкриттям, чесно кажучи. А ти поки що постав лайк і не забудь підписатися. Отже, хто підписаний на мене в телеграм-каналі, посилання під цим відео. Це книга «Знищ мене» та «Розгадай мене» від Тегере Мафі. Що я можу сказати? По-перше, я ніколи нічого не читала в подібному жанрі, тому це відгук від людини, яка тільки знайомиться з чимось подібним. І я хочу щиро вам сказати, це п'ять з п'яти. Не знаю, кому сподобалось, кому не сподобалось, для мене це п'ять з п'яти. Дві книги за два дні. І тепер єдине, про що я шкодую, що нема перекладу ще чотирьох книг, а англійською я читати просто не готова. Отже, я не хочу спойлерів, але хочу сказати, що тут дуже класно прописані емоції героїв, саме внутрішні переживання в, в основному головної героїні. Вона не ниє, як це в багатьох книгах буває, і тебе це реально бісить. Вона не наївна і не дурна, хіба що дещо десь місцями, але враховуючи історію, враховуючи її життєвий шлях, вона прям вау. Любовна лінія вау, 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 вау. Тут немає сцен вісімнадцять плюс, але є відсилочки такі до них, які, я вам скажу, будоражать не менш, чим якби там була прям відверта сцена вісімнадцять плюс. Класно прописані персонажі, сюжет цікавий, дуже подобається стиль написання і методи, які використовують автор, редактори, для того, щоб передати емоції. Типу, ти наскільки, читаючи слова, занурюєшся весь цей потік її думок, що е, час від часу втрачаєш зв'язок реальності, наче, начебто ці емоції переживаєш ти. Ну, мені взагалі складно давати відгук, е, як багато хто робить, на сорок хвилин, на півгодини і тому подібне. Я можу вам сказати коротко, що книги варті вашого прочитання. Любите ви такий жанр, не любите. Хтось називає цей жанр утопією, це щось схоже із «Голодними іграми». «Голодні ігри» я, до речі, не читала, але фільми дивилася. Але мені дійсно сподобались ці книги, я дійсно хочу прочитати всю цю серію. Це прям книги, які мене зачепили, бо останнім часом я читаю майже постійно лише нонфікшн. А тут я прям насолодилася цим читанням, і це не було таке, що дочитую або не читати, це було іменно так, бля, чого воно закончилося, закінчилося. Тому, я думаю, якщо ви ці новинки від ка ес де ще не читали, варто замовити, почитати. Я їх е, На початку січня місяця розігрувала серед своїх підписників. І якщо вам хочеться, якщо вам цей відгук сподобався і вас теж це зацікавило, ми можемо розіграти їх, обидві книги, на моєму YouTube каналі. Для цього вам буде достатньо залишити в коментарях, чи читали ви і свій відгук, якщо читали, і чи не читали, і якщо ні, напишіть, чи хочете ви, щоб я їх тут розіграла в наступному відео, чи ні. Тому моя оцінка обом книгам п'ять з п'яти. Рорк п'ять зірочок для них стоїть. Мій Рорк, до речі, якщо не знали, підписуйтеся. Е, мій телеграм-канал, мій інстаграм і мій тікток. Всюди проходять розіграші, всюди кожне двадцять п'яте число я дарую найактивнішим підписникам книжечки. А зовсім скоро, скажу вам по секрету, я буду дарувати книжкові полиці та повний набір Гаррі Поттера від Абаби Галамаги. Тому з вас вподобайка та підписка, і до нових зустрічей!